Війна та етнічні чистки, геноцид та виправдання військових злочинців, масові вбивства цивільних громадян і соціалізм. По цим словам здається, що мова буде йти про якийсь період радянської історії, але це не зовсім так, адже сьогодні ми будемо з вами говорити про один із самих цікавих музичних жанрів, який зародився в одному із самих неспокійних регіонів землі, а саме на Балканах, і який показав, як по-справжньому має звучати військова музика, і як військові конфлікти перетворились з темних сторінок історії на звичайні меми. Загалом знайомтесь, турбофолк.
Mi u srcu nosimo sveto ime bajno i neka svako dobro zna da se bori do kraja kažnjenička vojna tutina.
Отож, що таке до біса цей ваш турбофолк? Якщо коротко, то турбофолк в класичному його розумінні – це жанр музики, який зародився десь у 80-х роках на Балканах, а точніше в такій державі, як Югославія. І якщо пояснювати по класиці, то в цьому жанрі етнічні мотиви поєднуються самими різними жанрами музики, від електроніки і року до диско і хіп-хопу. Одним словом, це така собі каша із різних музичних жанрів, в основі якої лежить етнічна музика і народні музичні інструменти. І в традиційному розумінні турбофолк – це, грубо кажучи, як Софія Ротару і Степан Гіга, або упаси Господь Поплавський у нашому суспільстві. Типу вроді як національні мотиви, але вроді як якась попсайка раніше звучала на телевізорах. Але важливо розуміти, що саме так турбофолк сприймають жителі Балкан, адже для них це те ж саме, що радянська естрада або поп-зірки 90-х, які через ліжка папіків продвигались по кар'єрним сходам. Але таке попсове трактування цього жанру – це лише, так сказати, стандартне його трактування, адже в сучасному інтернет-суспільстві турбофолк не сприймають як попсову балканську музику, адже в сучасному інтернет-суспільстві турбофолк став синонімом військової музики, в якій співається про військових злочинців, етнічну ненависть, війну і також яку використовують як базу для мемів. І саме про турбофолк в військовому контексті ми сьогодні з вами і будемо говорити. Але щоб зрозуміти, чому інтернет-спільнота сприймає турбофолк як військову музику і взагалі чому це настільки шедевральне явище, нам потрібно чутка зануритись в історію виникнення турбофолку, а також в історію самого балканського регіона, адже це один із ключів для розуміння цього жанру. Отож, турбофолк виник десь у 80-х роках в соціалістичній Югославії, в такому собі Балканському СРСР, вже в період після смерті лідера Югославії Йосипа Броза Тіто, який користувався величезним авторитетом серед населення. Адже саме завдяки Тіто на Балканах, які завжди палали етнічними і релігійними конфліктами, наступив мир і прогрес. Але Тіто страждав тим, чим і більшість унікальних лідерів. Він не зміг створити собі гідну заміну, яка би контролювала державний апарат після його смерті. І тому смерть Тіто відкрила портал для Югославії в новий націоналістичний курс, в якому жителі республіки Почали знову згадувати свої національні корні і амбіції, і з новою силою звернули свою увагу на свою національну культуру і ідентичність. Люди згадували про своїх національних письменників, художників і інших діячів культури, які б сформували для них нове ядро їх національної парадигми. Але коли мова зайшла про таку сферу культури, як музика, у них виникла одна проблема. Тоді на дворі були 80-ті роки, коли фолк, або іншими словами класична національна музика, вже не дуже відповідала інтересам молоді, і через це югославські фолк-музиканти почали експериментувати і намагались створити щось, що буде цікаве молоді, і щось, що певним чином буде грати на національних і патріотичних почуттях. І таким чином у 80-х роках югославські музиканти створили суміш диско-музики і фолк-музики, яку відомий югославський музикант назвав турбофолком, і описав цей жанр як какофонію всіх смаків і запахів, з'єднаних в одну звукову доріжку, яка має завдання задовольнити найширші смаки і найнижчі пристрасті. І хоча видно, що він дуже критикував цей жанр, але він теж потім підтягнувся до цього жанру, адже це було неймовірно популярно. Адже ця музика притягувала людей як з патріотичними поглядами, так і людей, які просто шукали музику для вечірок і тусовок. І яскравим прикладом такої музики в той час стала югославська співачка Лепа Брена, чиї пісні в 80-х роках цікавили як і молодь, так і людей постарше. І по суті її музика в 80-х роках це була майже класична така радянська естрада, щоправда з чіткими мотивами Балкан, але це вже був турбофолк. Однак, як і все, що стає популярним, турбофолк з по суті невинної музики швидко перетворився на відділення напівголих дівчат, пісень про любов і кримінальну романтику. Загалом турбофолк почав працювати на маси, що було цілком закономірним процесом, який ми могли спостерігати і в 90-х роках на пострадянському просторі, коли якість музики звільнила місце для шоу-бізнеса, скандалів і Жанни Фріске. Але що цікаво, що такий процес трансформації музики на широкі маси помітив такий чувак, як Слободан Мілошевич, який був президентом Сербської республіки і мав досить сильні націоналістичні амбіції. А так як в нього в руках була певна влада, турбофолк почав займати досить багато ефірну владу на телевізорах, витісняючи передачі опозиції і погані новини. І тому зовсім не дивно, що з неймовірною швидкістю турбофолк став одним із самих популярних жанрів в Югославії, створюючи руками Мілошевича і артистів атмосферу стабільності, яку Мілошевич використовував для задоволення своїх політичних амбіцій, посилюючи свою владу і просуваючи сербських музикантів для посилення сербського впливу на республіку. Однак, як я казав чуть раніше, після смерті Йосипа Броза Тіто був відкритий портал у націоналістичне пекло, адже його смерть дуже сильно підкосила ідею про братерство і дружбу між різними народами, що жили в Югославії. І на фоні смерті Тіто і нової хвилі популярності націоналістичних ідей, лідери республіки і певна частина громадян зрозуміли, що вони хочуть йти своїм шляхом, а не бути в складі Балканської СРСР, яке поступово, але сильно деградувало в плані економіки і політики. Але якщо одні сприймали націоналізм як шлях до свободи і прогресу, то у одної республіки націоналізм знову розпалив імперські амбіції. І це була Сербія, яка на той час була найбільшою силою в регіоні, завдяки тому же Мілошевичу. І тому після того, як Словенія і Хорватія проголосили свою незалежність, Слободан Мілошевич, тодішній президент Сербії, почав війну з Хорватією і Словенією, бажаючи залишити Югославію в її кордонах. Але якщо війна з Словенією тривала всього 10 днів і закінчилась тим, що Словенія все-таки стала незалежною, то Хорватію Слободан Мілошевич не був готовий відпустити, адже це була одна із найбільших республік в складі Югославії. І тому Хорватія після закінчення перемир'я ще довго воювала за те, щоб стати вільною.
І невдовзі після всього трешу, що відбувся з Словенією і Хорватією, в 1992 році відкололась Боснія і Герцеговина, яка також, як Хорватія, була одною з найбільших республік в складі Югославії. І саме відділення Боснії і стало спусковим крючком, який остаточно занурив цей регіон в хаос. Адже до 1999 року, якщо брати ще й конфлікт у Косово, цей регіон буде страждати від одної з самих кривавих війн у сучасній Європі, де воювали всі проти всіх: серби проти Боснії, Боснія проти хорватів, потім хорвати і боснійці проти Сербії, а ще й албанці проти сербів і Чорногорії. Загалом це тотальний хаос. Між тим, цей конфлікт був жахливий ще тим, що майже всі сторони вчиняли військові злочини, масово вмирали цивільні люди, стирались в нуль цивільні квартали, вчинялись теракти і проводились етнічні чистки. І в додаток потім Сербію ще й НАТО встигло побомбити. І це лише груба поверхня цього конфлікту. І звичайно, що в таких умовах самий популярний жанр музики, яким тоді був турбофолк, ніяк не міг обійти тему війни. І таким чином на фоні війни у трьох основних сил цього регіону з'явилась своя військова музика і свій військовий турбофолк, який поділився на сербський, хорватський і боснійський. І хоча музика, яка виникла в той період, і відноситься до одного жанру, але в цих трьох країнах вона досить сильно відрізняється. І тому давайте розберемось, в чому ж різниця між ними, і подивимось на те, як музика насправді показує, в якій перспективі країни і їх бійці бачили цей конфлікт. І почнемо ми, звичайно ж, з Сербії, адже, повірте, вони в цьому плані самі угарні. Отож, сербський турбофолк – це такий же вінегрет з етнічних інструментів, як і весь турбофолк. Але сербський турбофолк використовує в музиці переважно скрипки, акордеон і гармоніку, а також частіше всього змішується з електронною музикою, і тому її досить легко впізнати. Однак є ще одна ознака, за якою сербський турбофолк дуже легко впізнається, а саме агресивність, адже серби співають частіше всього про те, наскільки вони гордяться бути сербами, наскільки серби кращі, чим інші нації, співають про те, які сербські військові супермени, і як вони ненавидять боснійців, хорватів і бажають, щоб їх мечеті взлетіли в небо. Або, звичайно ж, співають про бухло і свої славетні військові бригади і їх командирів, більшість з яких в кінці кінців признали військовими злочинцями. Загалом співають стандартний такий hate speech, настільки стандартний, що вам може здатися, ну не може бути все настільки примітивно. Ну що ж, якщо ви не вірите, давайте розберемо декілька прикладів самих популярних пісень сербського військового турбофолку. І почнемо ми, звичайно ж, з відомої пісні «Ой, Аліо Алльо» групи «Коридор», яка посвячена мусульманам і Алі Ізетбеговичу, президенту Боснії. Отож, погнали! Отож, в цій пісні мусульман називають дегенератами, співають про те, що союзники Боснії кинуть її, звичайно же, вихваляються серби, які не продаються і не будуть ніколи рабами, а ще до того насміхаються над боснійцями, які під час війни переживали величезну і трагічну гуманітарну катастрофу, буквально замерзаючи і вмираючи від голоду, насміхаючись при цьому ще з їх релігії. І як ви бачите, це чутка жорсткувато. Однак, повірте, на Балканах таке в принципі нормально, адже я не буду здивований, якщо якийсь боснієць може слухати цю пісню без проблем, тому що, повірте, Для Балкан це нормально, в принципі. Але якщо вам здається, що це може бути якийсь просто один випадок, то ні, чуваки, все ще попереду. Адже є ще одна така пісня від Міро Семберака «Ядно Босна суверенна», в якій є цікаві рядки про те, що прийшов час помсти і всі мечеті взлетять в небо, що явно каже нам не про те, що мусульмани оволоділи технологією антигравітації і передислокували свої мечеті подалі від сербів. Ну а далі там йдуть класичні рядки про те, що сербу ніхто не рівний, що якби нагадує один маніфест, і є рядки про те, як вони обкрадуть Боснію. Загалом класична сербська пісня. Також окреме місце в списку сербського турбофолку займає пісня під назвою «Муй тато злочинець із рата» або «Мій тато військовий злочинець», в якому серби насміхаються над міжнародними судами, говорячи про те, що у них немає яєць, щоб заарештувати його, і співається про те, як батько завойовував Боснію. І, до речі, ця пісня навіть в чомусь права, адже за сербськими військовими злочинцями десятиліттями полювали служби Інтерполу і іноземні розвідки, а деяких злочинців навіть зараз не можуть знайти. Так що тут, звичайно ж, серби хоч і тролять, але говорять в чомусь правду. Також є ще пісня, в якій вихваляють військового злочинця і кримінального авторитета Аркана, який гвалтував жінок, вбивав десятками полонених цивільних і військових людей і буквально викрадав людей і тримав їх в нелюдських умовах. Також є численні пісні про генерала Ратко, який також був військовим злочинцем і був відповідальним за геноцид в Сребрениці, де були вбиті тисячі людей. Також є безліч пісень про елітну бригаду Пантери, чий командир генерал Маузер катував людей, проводив етнічні чистки і все в такому дусі. Тобто сербський турбофолк в більшості це просто агресивні і імперські пісні в якійсь мірі. Однак серед усіх виконавців сербського турбофолку, що прямо плюються отрутою і відкрито розпалюють етнічну ненависть, є декілька виконавців, які мають реально хороші пісні, що з музикальної точки зору, що з чисто людської. Це Родолюб Roki vulovic і lepi mica, які є дуже хорошим прикладом адекватної сербської музики, навіть не дивлячись на те, що деякі пісні і присвячені їх командирам і бригадам, в яких вони числились. Так, наприклад, Roki vulovic співав про знову ж бригаду Пантери і генерала Маузера, а lepi mica співав про те, що мусульман не має бути. І, звичайно же, ми засуджуємо цю точку зору, тому що це hate speech. Але повірте, що в Лепі Міки це буквально одна пісня, в той же час, як у інших виконавців, таких пісень може бути десятки. Тому це ще відносно нормально, хоча ми засуджуємо, звичайно же, любу дискримінацію. Але варто тримати в голові, що, наприклад, той же Roki vulovic служив в бригаді Пантери і довго воював, а на війні ворог швидко дегуманізується, що ми добре бачимо навіть сьогодні у наших сучасних українських піснях. Тому не мені їх судити, але раджу вам просто слухати музику, а старатись когось з них героїзувати чи, не дай Бог, виправдовувати, навіть не пробуйте, тому що це не ваша війна і це не ваш конфлікт. І думаю, закінчимо на цьому з сербським турбофолком і поговоримо про боснійський турбофолк, адже він так же круто звучить і куди як адекватніше, чим сербський.
Brigade i sva sela, neka znaju ko je gazda, Neka znaju ko je gazda na uzori vazda. Sve brigade i sva
Отож, боснійський турбофолк, на відміну від сербського, співає зовсім про інші речі і про інші цінності. І якщо серби буквально стікають імперськими амбіціями, то боснійські пісні оспівують смерть за свою свободу, за свою землю і за свою незалежність. І, звичайно же, оспівують і хвалять Аллаха. Адже, як не дивно, на боснійський турбофолк дуже сильно вплинула ісламська релігія і турецька культура, а також те, що на стороні Боснії воювали численні моджахеди з різних країн. І тому часто в боснійському турбофолці можна почути ісламські мотиви, типу співа муедзінів чи використання в якості інструменту баглами і подібних інструментів. Серед боснійської турбофолк сцени як якусь відому фігуру можна виділити братів Бурековичів, які написали декілька відомих пісень в цьому жанрі, таких як Мерхаба і Муджахедін. Також Бехар, які написали відому пісню про 505-ту бригаду і пісню про Хамзе і Газію. І також можна згадати, хоч і втрачену серед сотень інших пісень і колективів, групу Бригада Теслічі та їх відому пісню 204-та Тесліцька бригада, учасниками якої вони і були. Також, до речі, що цікаво на рахунок Боснії, це те, що наша країна, як не дивно, брала участь у цьому конфлікті, а точніше, зі сторони України в складі миротворчих сил ООН брав участь 240-й батальйон, який у свій час спас тисячі людей від фактичного геноциду і знищення в анклаві Жепа. Да, я знаю, що вам дуже хочеться пожартувати, але, будь ласка, не треба. Адже саме цей анклав був тим місцем, в який стікались мусульмани після різанини в Сребрениці, де сербами було знищено тисячі боснійських мусульманів, багато з яких це були прості цивільні люди, серед яких були як і діти, так і підлітки. І саме участь українських миротворців допомогла запобігти новій катастрофі, і тому варто про це пам'ятати. Ну а тепер перейдемо до хорватського турбофолку. Хорватський турбофолк за своїми темами і поглядами дуже близький до боснійського, а також хорватський турбофолк має людину, по якій більшості дізнається про нього, і це Марко Перкович, лідер групи Томпсон, який у свій час брав участь у війні, бігаючи по полі бою з Томпсоном, і який при обороні населеного пункту Чавоглаве надихнувся на написання пісні, по якій його зараз всі і знають, а саме пісня Bojna cavoglave, яка стала культовою серед хорватського турбофолку. Взагалі, хорватський турбофолк, хоч і має в собі багато схожого як із сербським, так і боснійським, але істотно відрізняється тим, що в ньому просто нереально часто використовують електрогітару. І тому, хоча проблематика текстів пісень не вирізняється чимось від сербів і боснійців, хорватський турбофолк все-таки можна легко відрізнити саме по електрогітарам. І по тому, що більшість хорватського турбофолку звучить як якийсь марш, і також по тому, що більшість хорватських пісень посвячена своїм військовим бригадам і пісням про захист своєї батьківщини. Також варто сказати, що хорватський турбофолк зазнав дуже значного впливу від хорватських ультраправих, тому часто в текстах пісень можна почути рядки про усташів, людей, які стали трагедією для сербів і євреїв в часи Другої світової, адже це були колабораціоністи, себто це були люди, які влаштовували геноцид на Балканах, і лише за хорватською статистикою вони вбили більше ніж 200 тисяч сербів в часи Другої світової війни. І також в текстах пісень можна почути хорватські ультраправі лозунги, за що деяких артистів досить сильно так набутилюють, так що Будьте уважними. Також в текстах хорватського турбофолку можна часто почути нехороші слова про четників, себто про сербські націоналістичні формування, які в часи Другої світової були природніми ворогами для усташів. І тому у сербів і хорватів це давній такий конфлікт. Просто знайте, що сучасні четники – це нехороші люди, які брали участь у окупації Криму і підтримували ДНР і ЛНР. І тому ніякого жалю і ніякого співчуття. І в принципі якось так розділяється військовий балканський турбофолк. Але така музика, яка виходить під час війн і спрямована на підтримання патріотизму, це не якесь унікальне явище. Це було всюди, це було і під час війни в Чечні, це було під час війни в Афганістані, це було під час війни в В'єтнамі і інших війнах. Загалом це всюди було. Але яким тоді чином ця музика стала популярна по всьому світу? І чому її любить як і інтернет, так і жителі Балкан, які часто люто ненавидять одне одного? Давайте розкажу. Отож, признання турбофолку як базу військової музики почалось з цього відео, можливо, відомого вам. Воно з'явилось десь в періоді між 2006 і 2008 роком, однак стало популярним лише десь в 2014-2015 році. І це відео називалось «Сербія Стронг», згодом remove kebab, а в кінці кінців ця пісня стала маніфестом етнічної ненависті проти турків і хорватів, і в цілому мусульманів, а ще й до того засвітилась під час теракту в мечеті, але не про це зараз. На цьому відосі ми бачимо чотирьох людей в просто їбічески жахливій якості. І коли я особисто вперше побачив цей meme, я взагалі не зрозумів, а що там відбувається. Мені здавалося, що meme в тому, що це просто якийсь абсурдний відос, де військові в жахливій якості співають якусь пісню. І знаєте, я був не один, адже весь пострадянський регіон не дуже викупав, а чому це вестерни рофлять з цього відео. І по суті робили меми, не сильно вдаваючись в суть цього відосу. А він, як не дивно, був. Хоча і без цього глибинного сенсу цей відос також смішний, адже тут є гіпнотизуюча музика, суровий мужик за кордоном. Загалом це також весело, але все ж таки в цьому відосі було інше дно, про яке багато людей не знає. Отож, як не дивно, в цій пісні, сербській пісні, вихвалялись сербські військові під керівництвом Радована Караджича, який скоював військові злочини. Також ці пісні співались про те, що усташі мають боятись сербів, і також турки і боснійці також мають боятись сербів. Загалом стандартна така сербська пісня, якщо би не один момент. Це відео – це повна іронія над цією ідеєю могутності сербів, адже три чувака, які були в цьому відео, Радован Караджич у куточку і двоє чуваків на центральному плані, вони були засуджені за геноцид. А ще при цьому серби програли в Боснійській війні. І таким чином цей відос для вестернів, окрім своєї абсурдності, мав собі дещо більший сенс. Однак ця пісня не тільки стала мемом, а ще й відкрила і вестернам, і пострадянським країнам портал в епоху сербського, і боснійського, і хорватського турбофолку, і взагалі нагадало вестернам про те, що Балкани взагалі-то існують. А так як перше відео, яке вони побачили, було зв'язано з військовими, термін турбофолк намертво прилип до любих військових пісень часів Боснійської війни. Так що тепер, коли ти кажеш турбофолк, багато людей думає не про поп-пісні в Югославії, а саме про військові пісні часів Боснійської війни. Також, коли ми говоримо про Сербію Стронг, неможливо не згадати про те, що ця пісня стала основою для етнічної ненависті. І типу, якщо спочатку це все було на межі рофлів і копіпаст в інтернеті, типу Тупак Сербія, І фраза «remove kebab», що означає, типу, що треба вирішити питання найбільш радикальним методом з турками і боснійцями, то в 2019 році ця пісня була забанена десятки раз через те, що один чувак по імені Брентон Тарант включив цю пісню в себе в машині на шляху до мечеті, в якій він потім влаштував теракт, де вбив принаймні 51 людину і ще поранив 40. А ще що цікаво, коли він їхав назад і, по суті, відривався від погоні, він включив в себе в машині пісні жанру Євробіт, саме з аніме Initial D, ту саму відому, яку розбирали на меми, але яку мені забанять, якщо я вставлю відос. Так. Люблю Ютуб. І звичайно, після цього теракту, як це зазвичай буває, весь форчан і весь двач з їх унтерправаками, які начебто занепокоєні білою расою, взірвались мемами, і в свій час їх було нароблено просто сотні і тисячі, де цей теракт як героїзували, так і насміхались над жертвами, і, в принципі, мусульманами. Однак всякі ліваки і СЖВ-активісти звернули на це увагу, і невдовзі Ютуб і десятки інших платформ буквально почали вичищати сотні й тисячі гігабайтів як турбофолку, так і всього, що було так чи інакше зв'язано з правим рухом або цими мемами, через що було втрачені сотні і тисячі відосів як на Ютубі, так і на інших платформах. Наприклад, під таку хвилю попав чувак з нікнеймом Кокаїн, який на своєму каналі опублікував сотні відео з музикою і кліпами по турбофолку, які тепер не знайти на Ютубі, адже їх буквально більшість перебанили. А це лише типу один випадок, а таких банів було сотні й тисячі. Однак інтернет був би не інтернетом, якщо би не створив щось на противагу Remove Kebab і всьому цьому руху. Таким чином, аноніми з інтернету придумали таку штуку, як Defend Kebab, де під боснійську пісню Бурековича «Муджахед» робили самі різні нарізки і едіти, хоча в основному захайпилась зациклена інструментальна версія цього треку, як це було з Remove Kebab. Таким чином, інтернет-анони просто придумали для себе нову відповідь, щоб лишати коментарі на щитпости про Remove Kebab. Але окрім Сербії Стронг існує ще одна пісня, яка також сильно підігріла увагу до військового турбофолку. І це пісня «Боснійська артилерія», на основі якої наклепано вже стільки відосів і мемів, що ти просто задовбешся їх гортати. І на відміну від Serbia Strong, цю пісню вестерни і не тільки полюбили чисто за її звучання, адже come on, чуваки, це просто нереально крутий трек. Але найбільший буст ця пісня отримала, коли один такий чувак на ютубі з нікнеймом Скорпо почав клепати мемові відоси про Балкани, де, як ми знаємо, всі всіх ненавидять. І звичайно, це значно підігріло інтерес як до цієї пісні, так і до інших пісень в жанрі турбофолк. Але в кінці кінців найбільшу славу турбофолку принесли звичайні меми про стереотипи Балкан і військові діти про Балкани, яких в інтернеті є просто купа. І часто там звучать якісь турбофолк пісні, а якщо не звучать, то люди, які зацікавились боснійською війною, просто не можуть пройти повз цей жанр. Адже це те саме, як фанатіти від В'єтнамської війни і не послухати хоча б раз Fortunate Son. І саме тому, як на мене, турбофолк — це один з ключів для розуміння Балкан, де всі всіх ненавидять, але при цьому боснієць може слухати легендарного Roki vulovic або флексити під Сербію Стронг, а серб може слухати Марко Перковича або постити Defend Kebab. Загалом Балкани as usual. І тому, чуваки, слухайте турбофолк, досліджуйте історію Балкан, тому що це неймовірно цікавий регіон, це неймовірно цікава війна була. І той же Йозеф Тіто — це просто неймовірно цікавий чувак, який зміг балансувати між СРСР і США.
І тому, чуваки, просто любіть Балкани. Не потрібно виправдовувати військових злочинців, не потрібно влаштовувати собі якийсь культ когось. Просто слухайте музику, адже там нереально багато хороших виконавців.